Вітаю на каналі. Сьогодні в мене на обслуговуванні Volvo V шістдесят дві тисячі дванадцятий рік з двигуном D п'ятдесят два нуль чотири T Z. Що буду робити? Масло в двигуні. Короче, всі фільтра, ремінь ГРМ, масло в двигун, масло К П П. Там у нас автоматична коробка, а можливо і робот. Трансмісія в нас тут, зараз скажу яка. Т Ф вісімдесят С С. Не знаю. Не стикався, не буду нічого казати. Трішки підготовив, зняв защиту, зняв коліща, зняв підкрилок, тому що нам сюди необхідний буде доступ. Ось такий вигляд. Ну, Ford, Volvo дуже схожі. Я розбираю і вам розповідаю. Маємо ось такий двигунець. п'ять циліндрів. Думаю, об'єм тут більше двох літрів. Що? Для заміни ременя необхідно мені. Можна це не знімати, правда? Навіщо мені цю знімати штучку? Антифриз злити. Потрібно зараз підняти, дивитися знизу, де можна злити антифриз. Як завжди в нових автомобілях. Немає його де зливати. Потім, що там мені потрібно зробити? Трохи тісновато буде, незручно тут працювати, я бачу. Ну нічого, будемо вчитися, тому що такого ще я не робив. Є в радіаторі у нас пробочка для зливу антифризу. Тільки єдине, що я не відкрутив пробку на бачку розширювальному. По ремнях ремінь е- генератора і гура у нас натягують натяжним механізмом, а ремінь кондиціонера у нас йде самонатяжний. Це таке любить робити форди, блін. А що у нас тут електрогур? А то що за ролик? Чи то обманка стоїть просто? А, то обманка. Напевно, стоїть, да? Якась. Що воно таке? Ну, бля. Коротше, як я люблю ці ремні. Ці такі самонатяжні. Так що, щоб хто тільки знав. Знімаємо подушку, знімаємо кришку ремня. В принципі, у нас є доступ до ременя. У мене, мені залишилося що? Скинути шківа, там такий цікавий шків дивлюсь. Е, чому цікавий, там, як бачите, чотири болти і центральна гайка. Е, не, не ясно мені. Вона також тримає. Ось це <laughs> болт. Це виходить у нас колінвал? Чи як? Цікаве якесь таке рішення. Ще не стикався. А болти, дивлюся, по діаметру більше, ніж зірочка ГРМ. Що вони тримають, ці болти? Ці болти що вони тримають? Цікаво. Якось дуже цікаво. Так, ну і, ну і мітки.
Міток на розпредвалу я ніде не бачу. Ні фіксаторів, нічого не видно. Тут отвори, я так розумію, просто круглі, не плавають нічого. Датчик розпредвала, да? Чи ні? Ось все виглядає, а може і ні. Цікаво, потрібно йти шукати мітки. Ремінь такий ще, бачите, не дуже, але людина купила автомобіль і хоче замінити ремінь, обслужити автомобіль. Пішов, підглянув літературу і дізнався, що в нас є ось мітка. Має бути на шестерні. На шестерні нічого я не бачу, окрім ось якась біленька, не знаю, чи це мітка заводська, чи це хтось ставив. І там знизу також є мітка, центральну гайку, хоча література пише її відкручувати, але її відкручувати не потрібно. Але при встанов-, при встановці міток ось ця шпонка стоїть десь тут зверху. Отже, знімаємо шківа і будемо бачити, що у нас там робиться. Як бачите, все розібрав, дістав навіть помпу. Знизу на колінвалу ми бачимо ось полоска. І ось полоска. Це в нас мітка нижня. Я ще свою додав, потім витрем. І зверху я встановив ось свою мітку, тому що тут я нічого не знайшов. Ось так. Ну і дістав помпу. Зараз будемо діставати саму прокладку звідти. Помпа в нас стояла Aisin. Номер запилений, десятий рік, я так розумію. Помпи. Ну, от така помпа. Все. Готую до збирання. Для того, щоб вичистити прокладку, зняв подушку, тому що дістатися туди досить складно. Але поборов, вичистили. Все, можна збирати. Значить, що в мене є? Комплект по ес ка еф. Номерок, кому цікаво. В комплекті у нас помпа, ролик, інший ролик, ремінь, відповідно. Е, прокладка помпи така сама, що потім хтось буде мучитись діставати її. І болти помпи нові. Болтів на ролики немає. Отже, вони залишаються старі. Тут у нас десять і дев'ять, тут у нас звичайний. Тут написано Чіна Китай. Хоча е, з цієї сторони у нас ес ка еф. А, це новий ролик, диви. Підшипник Чіна.
Бачите? Виробник С К Ф, Франція.
Китайський С К В.
Франко. Китайський француз, мабуть, так виходить. Друзі, на жаль, війна триває. І я буду знову вас просити про допомогу. Підрозділ, якому служить мій одногрупник Андрійчук Іван, збирає кошти на евакуаційний засіб. Засіб працює дистанційно на пульту. Дуже е, добра штука, і вони потребують допомоги. Посилання на конверт, приват-конверт буде в описі під відео. Давайте допоможемо їм придбати цей засіб, адже він рятує життя наших захисників. Дякуючи їм, ми можемо тут працювати, ходити на роботу, бути вдома і спокійно спати. Отже, донатьте, хто скільки зможе. Маленьких сум не буває. Всім дякую за допомогу. Слава Україні! Накинув ремінь, натягнув, ролик у нас стоїть правильно. Зробив два оберта. Мітка є. І внизу у нас мітка є. Є. Все. Можна збирати. Нижня шестерня Г Р М на кульвалу сидить ось на такій зірочці. І є сліпий шліц. Бачите? Тобто тут все чітко. Все чітко. Якщо ви міняєте масло в двигуні, де встановлена ось така колба, наподобі таких, зараз таких дуже багато. Або отак, або вертикально вверх. Перед тим, як зливати мастило, відкрутіть колбу. Там звільниться канал і масло, яке у колбі, у фільтрі, стече в піддон. І бачимо, дивіться, який у нас тут генератор у маслі. Це все тому, що коли дістають фільтр, на нього капає масло. Ось так легко можна вирішити це питання. Настелити тряпочок і все. Так, дьорнути легенько. О, бачите? Опа, все. Паливний фільтр у нас знаходиться в задній балці автомобіля. Ось це місце для того, щоб відкрутити і злити солярку з фільтра. Але якщо ви відкрутите лише тут, а колбу саму не зірвете, то у вас буде текти дуже довго солярка, вона буде, її буде витягувати з бака. Потрібно зірвати тут, потім зірвати колбу при, при відкрутити. І аж потім почекати, щоб вона стекла. По-другому ви будете дуже довго чекати, поки витягне солярку. Якось так. Принаймні така ситуація в мене була багато раз на Форду. Поки не зірвав колбу, то довго чекав. Витекло більше літри солярки, і колба все рівно була повна. Потрібно відпускати саму колбу. Так, колбу вже зірвав. Відпускаємось тут.
Де ти, солярка? Вже б мала побігти, в принципі. Ну, пробуємо крутити колбу. О, бачите? Побігла. Потягнуло повітря сюдою. Дочекались, доки перестане текти. І відкручуємо колбочку. Що ми тут бачимо? Мусору не бачимо, це вже добре. Там ще може бути солярочка. Треба ще то викруткою. Ну, опа! Фільтр не дуже чистий у нас. Солярка гарна. Смачна, напевно. Не забувайте з фільтра зняти клейоночку. Потрібно знімати її, не залишайте. Опа. Так, що ми тут маємо? Можна фільтрувати ставити туди нове кільце. І колбу, де постає кільце, я зазвичай мащу легенько літолом. Ось так. Там його багато не потрібно, того літолу, просто щоб воно було жирненьке у нас. Щоб кольцо краще сідало. Зажимаємо. Скільки? два ньютона. Ось бачите, скільки тут? два нуль п'ять ньютона. два нуль п'ять. Ну, два ньютона більше не потрібно, щоб потім було легко відкрутити. Після заливання мастила в двигун необхідно перевірити його рівень, правильно? Буває таке, що стоїть щуп, буває таке, що показує комп'ютер. У нас тут є щуп, і датчик, здається, рівня є, але щуп у нас, о, вон, дивіться, де знаходиться, бачите? Прямо в піддоні. Раз, витягуємо. Дивимося. Ага. Потрібно ще долити. Такого довгого щупа я ще не бачив. Класний щуп, да? Запустили. Насоса в баку немає, тому солярку потрібно прокачувати трошки довго. Ну і робота в нього така жорстка, правда? Антифриз весь не вмістився. Потрібно прокачувати.
З тим поки закінчили. Зараз хай сідає антифриз. Так. Мені необхідно ще замінити прокладочку під Т Н В Д. Там і резинове кільце стоїть. Ну що, зараз необхідно мені скинути цю трубу. Трубу скинути потрібно тут щось придумати. Пускає трохи масла, вимити і попробувати перепакувати. Розбираємо фільтр точно. І, мабуть, прийдеться знімати акумулятор, від'єднувати цю кришку, щоб мені зняти паливний насос. Зняв корпус фільтра, як бачите. Ну і по будь-якому випадку потрібно знімати акумулятор і його кришку, і його ящик. Тому що не достануся туди, а у нас от там, вон, бачите, підтікання масла. Сподіваюся, правильно побачив, коли оглядав автомобіль. Воно там підтікає давно. Ось видно, бачите? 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 А тут ось є, а тут нема. В закутках є, а тут нема. Двигун помили і автомобіль продали. І червоний герметик ось тут. Мені здається, по заводу його не має бути. Так, сподіваюсь, клему знімати можна, нічого не зламається. Зняти акумулятор. Тут все просто, знімаємо ущільнювач, кришку, клема одна, клема друга. І все. Кріплення акумулятора у нас он просто лежить, бачите? Потрібно дістати. Пробуємо знімати акумулятора. Думав, вийде дістати його так, але ні, мішає наша розпорка. Ось така розпорка стоїть на автомобілі. Чи що це воно таке, не знаю. Коротше, потрібно її знімати. Щоб її зняти, у нас... Опа. Лючок один, лючок два. Розібрав. Ми тут бачимо, у нас є А Б С сховане, бачите? Водичка, поржавівший болтик, той ще живий. Так. Де в нас тече мастило? Основне підтікання у нас ось. Ось тут, бачите, вимито. Але під насосом. Я не думаю, що туди закидає. Он нижній, нижнє вухо кріплення насоса також у маслі. Потрібно замінити там кільце, тому що і тут спереді теж є. Але основне підтікання у нас ось тут. Рухається. Бачите?
У нас там має бути вакуум, в принципі. Чому у нас там тече, не знаю. Розхльобане. Отакий фронт робіт. Замиваємо. Так, бачимо, що тут хтось уже був. Болтик не зажатий. Цей болтик зажатий, але погляньте, бачите? Воно рухається. Болтик, видно, вже вперся, але це не фіксує, не зажимає. Що ми маємо? Болтик викрутився разом з цією вставочкою, яка має бути ось тут. Вона служить для того, щоб леви не роздушили ось цей пластик. Але коли ми це сюди встановимо, ось, воно там, оця вставочка вже розбилася і рухається. Її потрібно посадити на ебоксидку. Видно, там вже місце воно собі вибило, бачите? Це раз. Друге. Друге. Зараз ми її дістанемо звідти, щоб не згубити. Коли ми встановимо ось на місце сюди кільце, кільце також вже погано там держить, потрібно туди підібрати нове кільце. Хоча, в принципі, ну, більш-менш, якщо зажметься, то буде по суті тримати. Якщо ні, то ну, бажано замінити. Будемо шукати кільце. Металеве кільце посадив на ебоксидку, зачистив, підчистив. От так воно виглядає. І резинове кільце також замінив. Давайте подивимося, як воно стає. У нас. О, опа! Тугенько заходить. Добре, зараз зажмемо болтика і подивимося, що воно у нас покаже. Зажав і погляньте, як чітко стоїть і не рухається. Сподіваюся, надовго вистачить. Цього болтика необхідно зажати. Ну що, тут знімаю бистрозйоми, знімаю патрубки. Ось ці два і відключив насос для заміни кільця. Дві трубки, два роз'єма е, паливних, два роз'єма електричних, три болтика. Знімаємо насос. Несемо на стіл. Кладемо. Підтікання було. Ну, більше всього підтікання не було, але було запотівання, як бачимо. Запотівання було. Отже, кільце будемо міняти недаром. Вгадайте, хто стукає. Там Віталік стукає опять. Віталь! Ну я хорош? Може хорош?
Такий цікавий привід стоїть у нас тут. Бачите? Старе і нове кільце. Візуально видно, що нове товстіше. Кому цікаво, номер по бошу. Так, ставимо, тут помили, обезжирили, можна ставити і збирати. І так, тут ми все зробили, встановили, закріпили, зажали, все на місці. Тепер можна збирати в нас акумулятор. Корпус повітряного фільтра пізніше побачу, тому що нам потрібна ось ця пробка. Це пробка для заливання мастила в А К П П. Хоч поки ми збираємо, там буде видно. Де натекло масло на двигун, на коробку, замиємо, щоб не було видно. Якщо потім колись побіжить, щоб було видно, що то у нас десь свіже масло набігло. Бачите, скільки там масла? Вон там. Пробуємо його все вимити звідти, хоч трохи. Так, нам потрібна ось ця пробка для того, щоб злити мастило з коробки. Бачимо, вона така, така цікава. Тут підторц, тут внутрішній шестигранник. У нас тут і контрольна, і зливна. Відкручуємо торц і зливаємо в ємність таку, щоб ми могли побачити, скільки ми злємо мастила з коробки. Відкрутив торцика, стікає масло. Я так думаю, це в нас не контрольна. Потрібно ще буде цю відкрутити, подивитися, що ми там маємо. Масло, як бачите, таке, щоб дуже темне, то я б не сказав. Викрутив пробку і маємо ось таку контрольну трубку для рівня оливи в коробці. Міняємо шайбочку, закручуємо назад. Злили ми три з половиною літра, заливаємо десь на грам триста більше. Будемо заливати ось таке мастило Фебі А Т Ф-ку. п'ять літрів нам вистачає з головою. Заливаємо ось цією пробкою, що я вам показував. Запустили, прогріваємо, щоб температура масла в коробці була приблизно сорок-п'ятдесят градусів. Вмикаємо передачі і приблизно дві-три секунди тримаємо на передачі. Я в даному випадку, так як автомобіль на підйомнику, пускаю, нажимаю гальма.
Зупинились, навіть можна ось так зробити. У нас перша, пустили, рушили. Друга, третя. Більше не вмикає. І назад. Зупинились. Драйв. Щось там ходить. Парковка. Автомобіль працює і відкручуємо ось цю пробку. І зливаємо мастило, допоки не почне прокапувати. Бачимо, воно у нас біжить. Я думаю, що можна закручувати. Правда? Так, злив три з половиною, залив майже чотири з половиною і злив потім, як бачите, чуть більше пів літри. Е, в цілому десь грам триста в коробці не вистачало мастила. На закуску я собі залишив повітряний фільтр салону. Вам потрібно вирвати. Ну, вирвати, тому що на направляючих дуже щільно сидить сам бардачок. Потім у нас є отакий тут блок запобіжників. Не потрібно з нього його якось зняти, тому що фільтр у нас стоїть отам. Здається. Здається, там. Так, цей поки місь не чіпаю. Під'єднав таке ось маленьке чудо чорне. О, Максим жужжить там. Опа! Так, я хоч сподіваюся, що фільтр той, який мені дали, він такий, як потрібен. А це то в мене закуска. Це то закуска. Да. О, дістали. Дістали.
То ці плунжера ріже, ти бачиш?
Заєбав, блядь. Поставив на закуску фільтр салона, бляха.
А то так класно ставити.
Розбирав, розібрав пів машини. Я сподіваюсь, хоч такий купили. Здається, такий.
Ой. Так, все вийшло, але я не розумію цих фахівців, які ставлять отак фільтри салону. Що потрібно рухати всю проводку, тут чіпати. Ну навіщо воно таке? Ну це якось несерйозно зовсім. Тим паче тут якісь провода йдуть серйозні. Всякі бувають майстри. Такі як Ярик, не такі як Ярик. Якось не, невірно. Таке рішення. Все. Закінчив я Вольво. Хлопці стоять, дивляться воно. Бля, цього фільтра салону я спотів. Ху, все, закінчили. Пробіг на одометрі маємо двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Залишилося зробити розвал, так як ставили проставки. Власне, захотів поставити проставки. Трішки підняли, бо дуже низька була. От так. То вже буде потім. Вам дякую, що дивилися. Підтримайте вподобайкою і підпискою, хто не підписаний. Поділіться з друзями. І до зустрічі в наступних випусках. Всім пока. Дякую. Слава Україні!